Привіт, друзі! Продовжуємо наше спілкування і відповідаємо на запитання риболовів, аматорів, професіоналів, спортсменів. Відповідаємо на різні запитання, пов'язані з ловлею на поплавець, на фідер, на мормишку, на різні корми, про різні корми, про різні діпи, все, що стосується цих питань. Але доти ми почнемо, нагадую, що в нас йде війна, у нас дуже багато роботи для допомоги нашим хлопцям на нулі. От, робіть все, хто що може, хоч потрошки, хоч по <clears throat> копієчки. Допомагайте, донатьте тільки тим, кого ви особисто знаєте. Або ті, які всесвітньо <laughs> відомі, скажімо так, волонтери, які працюють над цим. Мабуть, зараз навіть краще якось гуртуватися саме навколо якогось великого волонтера, бо зараз потреби доволі великі і треба збирати доволі <laughs> суттєві суми, скажімо так. От, тому не забувайте про це, будь ласка, хто скільки може, обов'язково донатьте. Ось. <clears throat> Минулого разу ми розмовляли про ловлю на болонську вудку. От, мені здавалося, що я вже все розповів, але <laughs> посипалося так багато питань, що хочеться ще раз повернутися до цього виду ловлі. Точніше, скажімо так, от після цього відео один з глядачів надіслав дуже багато запитань. Такий це цілий перелік запитань, але коли я прочитав його, мені стало зрозуміло, що це питання більш не тільки про болонку, а взагалі про ловлю на поплавець на дальнє закидання. Тобто це матч і це болонка. От я хочу зараз їх прочитати і скерувати увагу, де саме питання стосується саме болонки, і це правильно, а де матчу, а де і того і сього. <laughs> От. І трошки розберемося. Ну, давайте просто буду читати їх по черзі і відповідати, і коментувати, скажімо так. Таке питання. Жилку краще використовувати жорстку чи м'яку? Тонучу чи плаваючу? Це питання стосується і матча, і болонки. Взагалі краще використовувати жорстку жилку. Да? Вона менш плутається при закиданні, більш керована, це якось зручніше користуватися. А от плаваюча чи тонуча, для болонки краще плаваюча, бо ми тримаємо нашу жилку на поверхні води і керуємо нашу проводку. А коли ловимо матчем, нам треба максимально зафіксувати на одному місці наш нашу снасть, оснастку, і вона повинна бути затоплена, щоб не підвергалася нічому зовнішньому. Тому на матчі тонуча, на болонці плаваюча. Далі, <clears throat> як зробити так, щоб з часом жилка, намотана на катушку, не мала сильної пам'яті? Дуже впливає на закид. Так, <clears throat> тут, скажімо, треба комбінувати, якщо дуже-дуже вже воно якось впливає і дуже має пам'ять, то треба в час від часу перемотувати цю жилку. От у вас є, завжди є, ну, не завжди, скажімо, у більшості, переважній більшості катушок, більш-менш добре зроблених, да, <clears throat> йде в комплекті дві шпулі. На одну намотаємо жилку, друга порожня. Потім поміняли, перемотали в зворотньому напрямку, все, вона якось вирівняється. Це можна робити. Ну і є жилки, які без ефекту пам'яті, вони теж працюють, как би, просто спочатку купувати жилку, яка не має пам'яті. Так, скільки потрібно на катушку намотувати жилки? Ну, дивіться, чим більше, тим краще, <laughs> скажу так. Чому? Тут навіть не залежить від того, на якій відстані ви будете ловити. Да? Можете ловити там на 10, на 15, на 20 метрів. Да? А <clears throat> жилки там намотаєте, наприклад, я знаю, що буду ловити там на дистанція у мене буде там 15 метрів. Ага, 15 метрів, намотаю 20, мені вистачить. Для закидання вистачить. А якщо там буде якийсь гарний риб, якийсь коропець, або амур, або щось ще таке, да, то він змотає і обірве повідець. Тому тут запас жилки повинен бути не для закидання, а для того, яку рибу ви збираєтесь ловити. Якщо є висока вирогідність, що буде доволі крупна риба, тому треба брати запас більше, щоб ви могли на фрикціоні відпустити, зробити виважування, підтягнути її, щоб вона гуляла, щоб все було гаразд. Особливо, якщо ви плануєте ловити на доволі тонкі жилки на повідцях. От, тому отак. Ну, це, до речі, стосується того і того питання. Да? І матча, і балонки. Так, далі дивимося. На якій максимальній відстані ви ловили на болонку? Скажу відразу, дуже далеко не ловив. Максимум це десь 25-27 метрів. Десь отак от. На матч доводилося ловити пару разів десь 35-37 метрів. До 40. Але я знаю людей, які на матч ловлять 40 плюс доволі успішно. Але це вже такі повинні бути професійні снасті. Це слайдер, це саме матчове вудлище спеціалізоване, доволі коштовне. Тому так, це можливо, але на звичайну болонку це десь от ті 18-25 метрів. Оце така комфортна дистанція для ловлі. Так, що там у нас далі?
Так, який краще використовувати поплавець? Важкий чи легкий? Якщо і той, і той однакового відвантаження. Ну, звичайно, якщо ми ловимо на дальнє закидання, то краще використовувати чащий поплавець при тому ж самому, при той самій обрузці. Тому що він сам по собі є вагою, коли ви кидаєте, він сам по собі навантажує нашу снасть, і вона летить далі. Тобто більш комфортніше закидання відбувається. І він якось більш стабільно працює. Ось, ну, отак от. Якщо це так брати, от чому на матч, наприклад, дуже багато поплавців ваглерів, де дуже великий свій вантаж є. Да? Це такі шайбочки, які можна вдіти, зняти. Оце саме те, що ось на поплавці воно регулюється, і може бути так, що поплавець дуже-дуже тяжкий може бути. Да? Сам по собі, а оснастка не дуже тяжка. Ну, тому краще почаще. <laughs> Краще потяжче. Так, так. Дивимося далі. Чи можна ставити вагу більше, ніж ту, на яку розрахований поплавець, і ставити трохи більше глибину, наприклад, для того, щоб вітер не зносив з потрібного місця? Відразу кажу, питання, от саме це питання стосується тільки матча. Якщо в те, що в нас лов на болонку проходить на течії, тому там завжди оснастка рухається. Якщо ми хочемо застопорити на одному місці нашу оснастку, то це вже матч, це вже кріплення поплавця в одному місці, і ми ловимо стаціонарно в одному місці. От. <clears throat> Тому можна це зробити. Але якщо ми будемо ловити на течії, то течія затягне наш поплавець під воду, коли наша вага буде більше, ніж може він підняти. Є такий спосіб, навіть у нас у мене на каналі є лов на волочіння, коли на течії кладуться грузики всі на дно, ну, якісь грузики кладуться на дно, і воно так повзе, повзе, повзе по дну, і трошки тормозиться, і риба клює. Але це повинно бути ідеально чисте дно, і поплавець все одно повинен підіймати ці грузики, щоб вони не топили його, бо інакше він просто затоне. А якщо ми ловимо на матч, то теоретично можна це зробити. Це можна зробити, ну, але я казав багато разів, що не сторонник того, щоб оснастка була перевантажена. Бо це вже, як це сказати, перетворює, це ми ловлю на поплавець, так чи інакше вже перетворюємо на ловлю донну. Це вже той самий фідер, але без годівниці. Да? І ми дивимося покльовка не по кончику вудлища, не по квір типу, а по поплавку. Але це все саме, коли у нас вага важка, лежить на дні і все.
У нас поплавок не може підняти. Це перше. А друге, коли в нас перевантажена оснастка, і якщо ми ловимо хоч на якомусь більш-менш рельєфі, коли піде покльовка, риба може підтягнути і поки кинути. Да? Якщо там буде якась ямка, то поплавець у нас потоне, подумає, що клює, і будемо підсікати, і цим самим зіб'є собі кльов. Да? Ну, не дочекаємося тої покльовки, на якої вже треба підсікати. Отак скажемо. От так, давайте далі ще подивимося, які ще питання є в цьому сенсі. Так, якщо, наприклад, використовувати ковзаючі грузики, які лежать на дні, чи буде це влияти на кльов та монтаж, чутливість? Ні, воно не буде, але знову ми повертаємося до того, що воно не буде працювати як поплавець. Якщо у нас буде великий груз лежати на дні. Да, це вже все-таки донна ловля, а не так, як ми кажемо про ловлю на поплавець, коли він і в товщі, і на дні, і вище, і м'якше працює, ну, буде трохи не те. Тому цього, ну, можна використовувати, але сенсу в цьому я особливо не бачу. От знову таке питання, от про те, що я казав, да? Якщо ловити болонкою там, де на дні багато трави, чи можна кріпити гачок вище за грузик, щоб гачок був над травою? Навіщо <laughs> це робити? Ще раз кажу, якщо у нас оснастка не перевантажена, на дні в нас трава, болонку зменшили глибину, і в нас гачок йде над травою. Йде наша проводка, все, не треба нічого. Якщо ми хочемо так само, якщо ми ловимо на матчі, нам треба зафіксувати, ми закинули, підняли над дном трошки його, да, от на рівень цієї трави, затопили нашу жилку, щоб вона нічого не було, да, зверху. Нічого не там, ні вітерець, ні хвилі, нічого його не турбувало. Він все одно буде, може буде трошки зміщуватися, але дуже-дуже повільно. Да? От саме так ми доб'ємося такого ефекту лову саме над травою. Інакше в чому немає сенсу, знову це вже, ну, це вже якась донка, а не поплавок. Ось, от такі питання. Так от, бліц, <laughs> да, таке бліц відповіді на питання, пов'язані з ловом на дальнє закидання. Ну, от якось так. Тут ще було пару питань. От раз уж ми вже розмовляємо саме про дальнє закидання і болонку. От питання таке. Питання щодо катушки. Якщо шпуля глибока, бекінг підматувати треба. Для ловлі на болонку це важливо.
Ну, взагалі так. Так, якщо дуже глибока шпуля, все одно при закиданні, а ловимо ми доволі товстою жилкою. Як казав, ще раз кажу, що треба ловити 0,22, 0,26, там отак десь. Менше немає сенсу ставити, тончіше. Тому все одно сход цієї жилки з шпулі буде, ну, тормозитися, чим більше вона буде глибока. Тому так, якщо у вас не вистачає самої жилки основної намотати до бортів шпулі, то краще якийсь бекінг зробити. Ну, це буде краще для закидання. Питання, от таке питання. Яка максимальна швидкість течії для ловлі на болонку? Ну, дивись так. Давайте так скажемо, якщо ви можете якось більш-менш ловити, да? Щоб ваша снасть мала можливість, ви мали можливість закинути її, вона дійшла до дна, пройшла там кормову пляму, якийсь там горизонті, і ви отримали покльовку і виняли рибу. Якщо от це може бути як там, ну не знаю, я не можу зараз сказати саме швидкість там в кілометрах, там 5 кілометрів на годину, 3, 2, 10. Да? Це саме така швидкість, коли ви можете ефективно отримати покльовку. Якщо там риби так багато, що ви закинули, у вас за секунду пролітає, але ви ловите рибу, ну, хай буде так, якщо навіть це гірська річка. Да? Я, наприклад, навіть харіуса іноді на дуже таких швидких ріках ловлять там плавець, кидають, воно пливе собі, допливе далі. Він клює, там колись якийсь омут попадає, клює, а там взагалі там водоспад, а не річка. От тільки так, тільки в цифрах я цього ніяк не скажеш. Ну, я не можу сказати, скажімо так. Так, давайте ще одне якесь питання. Давайте, може, якесь питання вже не про болонку. Давайте. О, є таке питання не про болонку. Вже давно його задали, але щось я ніяк не доходив на нього. Розкажіть, будь ласка, про о діпах. Так, зараз перекладу швиденько. І спреях. Також цікавить використання пелеца. І чи використовую я його при ловлі на мах? Якщо так, то в яких випадках? Ну, про діпи і спреї, то це можна розповідати дуже довго. Тут треба якась тема, да? Чого це стосується.
Діпи. <laughs> Якщо швидко, то діпи макаємо, спреєм пшикаємо. Да? Їх дуже велика кількість, дуже різні. Чи працюють вони? Так, працюють. Коли нам треба якось дуже різко виділити нашу насадку, нашу наживку на фоні корму, от вони працюють. Вони дуже різні. Там, від якихось м'ясних запахів, таких, що жити не хочеться, коли понюхаєш, і до там якихось таких ванільних, кремових, якихось таких дуже ніжних і привабливих. Да? Так. От тому тут сложно відповісти, якщо немає якогось предметного запитання. Працюють, працюють, використовую, використовую. Ось, для чого? Для того, щоб виділити нашу насадку на фоні корму. В діп макаємо, спрей пшикаємо. Ну, так, якщо <laughs> дуже примітивно. Що стосується пеліца. Так, я використовую пеліц в двох випадках. Коли ловлю на мах, в перший випадок, коли мені треба крупна фракція в кормі, коли я там намагаюся піймати якогось там великого карася чи коропа, тоді я додаю його прямо в корм, змішую. Пелець може бути м'який, там, твердий, швидко розпушується пізніше, тому і додаю або відразу, або потім, коли вже докидаю корм, щоб він в кормі не розбух раніше, чим це потрібно. Ось, отак, такий нюанс. Або ще використовую, коли не можна, щоб була якась пилюка в товщі води. Коли дуже багато дрібної риби, мені треба щось кинути на дно, щоб вона там лежала, що якась величенька фракція, і риба її їла, якась приваблила якусь більш-менш гарну рибу, то тоді просто з жменями накидав туди, він впав на дно і там потрошку працює собі, рибка ходить, його збирає. Дрібнота не цікавиться, бо нема пилюки в товщі, і воно якось так от працює. Ну от, мабуть, на сьогодні досить. Задавайте питання, діліться своїм опитом, якимось використовуванням якихось снастей, якихось моментів, нюансів на риболовлі. Будемо спілкуватися, щоб якось підтримати контакт. Не забувайте, що треба допомагати армії, нашим славним ЗСУ. У нас дуже ще багато роботи і треба її робити. Слава Україні! Слава ЗСУ!